Росія вирішила вкотре пожалітися на Україну і знову в Радбезі ООН. Причина – невиконання мінських угод, які насправді ніколи не виконувала сама Москва.
Руководство Украины не скрывало, что оно не готово реализовывать Минский комплекс мер.
А будь они реализованы, то той трагедии, которая происходит на Украине сегодня, не случилось бы. Трагедии, соучастниками которой являются Соединенные Штаты и коллективный Запад, пытающиеся реализовать свои геополитические цели за счет Украины и ценой ее граждан.
Цинічний виступ рота Кремля при ООН – ніщо інше, як ще одна спроба засудити насильство, яке Росія розпочала, підживлювала і продовжує здійснювати щодня в Україні. Нібито невиконання Україною мінських угод – просто черговий привід ще раз очорнити Україну і, як бачимо, безрезультатний.
Якби Росія не намагалася, вона не може приховати простий факт, що саме Росія проігнорувала всі зобов'язання, які вона взяла на себе як підписант Мінських угод у 2014 році.
But no matter how hard Russia tries, it cannot obscure the simple fact it was Russia that ignored all commitments it made as a signatory of the Minsk agreements in 2014.
Саме Росія є агресором, а Україна просто захищає своє, народ, його територіальну цілісність і свободу відповідно до статті 51 статуту ООН.
It is Russia that is the aggressor, and Ukraine, which is simply defending its people, its territorial integrity, and its freedom in line with Article 51 of the UN Charter.
Але давайте будемо чіткі, ця війна справді трагедія.
But let us be clear.
Росія і ніхто інший несе відповідальність за цю війну.
This war is indeed a tragedy. Russia and no one else.
Публічну прочуханку Небензя отримав не лише в залі засідання ООН, а й під час інтерв'ю з журналістом Стівеном Сакором в програмі «Hard Talk». І це дійсно було hard. Питання були настільки незручні, що Небензя крутився як вуж на пательні.
В таком случае, верите ли вы также в то, что аннексия территорий силовым методом и военная оккупация незаконны с точки зрения международного права?
International law.
There was a referendum on these territories.
На этих территориях был проведен референдум, люди...
Нет, извините, этот референдум никем не воспринимался всерьез. Конфликт продолжался, люди покидали свои дома.
Помимо территориальной целостности существует принцип самоопределения.
You accuse the West, Mr. Ambassador,
Господин постпред, вы обвиняете Запад в двойных стандартах и сравниваете международную реакцию на события в Украине с реакцией на оккупацию, как многие это видят, Израилем западного берега и Газы. Вы кричите «лицемерие, двойные стандарты». А нет ли элементарных двойных стандартов со стороны России? Россия, например, отказывается признать аннексию Восточного Иерусалима и Голанских высот Израилем, потому что, как вы говорите, это незаконно с точки зрения международного права. Каким же образом ваша аннексия четырех регионов Украины может считаться законной?
therefore be legal?
Мы не начинали эту войну. Война началась.
Просто ответьте на мой вопрос.
А далі все як за методичкою. Україна 8 років домбила Бомбас з мовчазної згоди Заходу. А жителі Херсона, Криму, Донецька та Запоріжжя просто заявили про своє бажання увійти до складу країни-агресорки. Ми бачили ці нікчемні псевдореферендуми, які проходили з порушенням усіх норм та під дулами автоматів.
Нині ж, коли заклики не працюють, Росія взялася до більш жорстких маніпуляцій і заговорила про нібито мирні, нібито переговори. Щоправда, мир на болотах бачать на власних умовах, і це красномовно заявив Путін під час свого інтерв'ю з Такером Карлсоном. Якщо коротко, то бункер не хоче отримати те, що вже вважає своїм.
Надо добиться стратегического поражения России.
А ось цією тезою не посперечаєшся, і дії красномовніші за будь-яке російське ІПСО, яке регулярно закидає РФ. У Криму росіянам привид Бельбеку не дає спокою. За словами керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, окупанти постійно переміщують свою аналоговнєтну ПВО з місця на місце. Ще вибуховіше в Москві. У Білокам'яній вночі вибухало й палало біля НПЗ «Газпромнефть».
Пожар какой-то, что-то горит у нас тут рядом за лесом.
Палало й на заводі «Міг». Від цих подій керівництво РФ традиційно відхрестилося, так само, як і від більш ранніх випадків бавовни, як то потужний вибух в Удмуртії біля російського Іжевська на території Воткінського заводу. А це далеко не всі випадки. І ці події неабияк засмучують російське керівництво, адже люди чомусь почали неабияк непокоїтися, що війна відбувається на території Росії.
Война должна быть перенесена в Россию.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі. Для нас це дуже важливо.